Сьогоднішнє євангельське читання розповідає про зцілення Господом Іісусом Христом прокажених. Важко сказати, як називається у сучасній медицині хвороба, що у Біблії зветься проказою. У Святому Письмі проказою називали всі хвороби, загальною ознакою яких були зовнішні виразки по всьому тілу. Це захворювання не тільки завдавало фізичних страждань, але й спричиняло вигнання прокаженого за межі міста або селища. Уся справа в тому, що для старозавітнього благочестя велике значення мало все, що стосується так званої ритуальної чистоти. Згадаймо, що не раз на адресу учнів Христових звучать звинувачення, пов'язані саме з порушенням ритуальних приписів. Наприклад, фарисеї звинувачували апостолів у тому, що вони їдять немитими руками. І ці претензії зумовлені не вимогами гігієни, а саме приписами щодо ритуальної чистоти. Людина, що захворіла на проказу, мала залишити свою домівку, своє місто та свою родину. Вона ставала ізгоєм. Якщо прокажений десь бачив здорову людину, то повинен був гучним голосом сповістити, що він прокажений, і вигукнути «Нечистий, нечистий». Ця хвороба вважалася невиліковною, і тому її просто не лікували. Не було ні лікарень, ні ліків для хворих на проказу. У Святому Письмі Старого Завіту є оповідання про вимогу вилікувати хворого на проказу, на що у відповідь звучать такі слова: «Чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його?» Отже, одужання прокаженого вважалося дійсно чудом. Прокаженні, вигнані зі своїх осель, були приречені повільно у муках вмирати. Найчастіше, щоб хоч якось вижити, вони збиралися гуртом і об'єднувалися не за національними чи релігійними ознаками, а за своєю хворобою. Ось і в сьогоднішньому євангельському читанні оповідається про те, що 10 прокажених, побачивши Христа, зупинились віддалік. Бо, як уже зазначалося, закон забороняв прокаженим підходити близько до інших людей. І почали вони голосно кричати: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!»
Очевидно, що в цих словах було благання про зцілення. Тоді Господь посилає цих 10 чоловік до священників: «Підіть, покажіться священникам». Відповідно до закону Старого Завіту, священник встановлював факт прокази та зцілення від хвороби, якщо це все ж таки траплялося. Тільки після засвідчення священником факту зцілення прокажений міг вважатися здоровим і мав право повернутися додому. Спаситель говорить, щоб вони, прокаженні, показалися священникам, а не священникові, бо в іудеїв і самарян були різні священники. Але і одні, і другі визнавали п'ятикнижжя Мойсея, в якому саме і містяться всі приписи щодо прокажених. Варто звернути увагу на дуже важливий момент. Усі 10, що просили Христа про зцілення, отримують від Нього благословення йти до священників і роблять це. Отже, вони повірили Христові. Вони могли сказати, що це взагалі таке, Він не сказав «зціліться», не зробив нічого такого, що відразу засвідчило б наше зцілення, а просто відсилає нас. Але вони все ж роблять те, що їм сказано Господом. І те, що вони повірили словам Христа, не залишилися на місці, а все ж таки пішли до священників, показує віру цих 10. Вони справді мали віру і справді сподівалися, що Христос дасть їм зцілення. Їхня віра не була посоромлена. І коли вони йшли, очистилися, розповідає нам святий апостол і євангеліст Лука. Але тільки один із 10, побачивши, що зцілився, повертається до Христа, щоб подякувати йому. І це був самарянин. Євангеліє не уточнює, як далі склалося життя цих 10 зцілених. Проте, пам'ятаючи про ту взаємну ворожість, яка існувала між іудеями і самарянами, можна припустити, що, ставши здоровими, ті 9 іудеїв перестануть спілкуватися із тим самарянином, з яким вони до цього були разом протягом багатьох років, а може навіть і десятиліть, разом об'єднані жахливою хворобою і разом об'єднані спільним чудом. Як і в деяких інших євангельських оповіданнях, тут ми бачимо іудеїв не з позитивного боку, а самарянина навпаки, як людину добру, благородну, морально досконалішу, ніж іудеї, які гребували самарянами. Святитель Кирил Олександрійський бачить у цій історії, крім іншого, ще й указівку на жорстокосердя іудеїв, на жорстокосердя сучасників Христа, які хоч і віру мали, і чудо отримали, все одно залишаються із серцем грубим і байдужим, із серцем кам'яним.
Проте ця євангельська розповідь насамперед не про іудеїв і самарян, і навіть не про чудо і не про прокажених. Вона про подяку, про вміння дякувати. Віра, на жаль, іноді буває без подяки. Потрібно бути не лише віруючим, а і вдячним Богові. Подяка – це своєрідне повернення Богу всього того, що Він нам дає. Саме в подяці до Бога людина по-справжньому розвивається як особистість. Богові наша подяка нічого не додасть, адже Він досконалий і незмінний. Але вміння дякувати робить людину духовно благородною. Без уміння дякувати духовного зростання навіть за наявності віри не буде. Віра без подяки виявляється неповною та недосконалою. З кожною людиною відбуваються різні події в житті, і позитивні, і негативні. І людина, часто навіть бажаючи встановити причини того, що відбувається, не здатна цього зробити. Кожен із нас запитує себе, чому це відбувається? Чому зі мною? Навіщо мені такі випробування? Чи навпаки, за що такий успіх? А втім, пошук причин практично завжди справа марна. А в деяких випадках, що ще гірше, людина вигадує причини того, що відбувається з нею, створюючи тим самим якусь свою альтернативну реальність. Не питай, чому я захворів, а сусід ні. Чому хтось живе в достатку, а я ні? Хіба я гірший? Хіба вони кращі? Не шукай причин. Адже і пророки Божі дивувалися, чому беззаконні живуть, досягають старості, ще й силами міцні. І чому шлях нечестивих вельми успішний, і всі підступні розкошують. Святитель Григорій Богослов, тлумачачи ці тексти, каже, що ж, чи дізналися вони чогось більше? Ні, навіть відповіді не отримали на це. То чому ж, запитаємо ми? Тому що не під силу людині пізнати сенс того, що відбувається, тому що людина завжди мислитиме як людина. А сам Господь говорить, бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги. Що ж лишається тоді нам? Що ж робити? Насамперед скажемо собі, важливо не те, з якої причини це відбувається зі мною, важливо, як я ставлюсь до цього. Адже дуже часто, якщо не завжди, причину встановити так і не вдається, а ось особистий наш стан залежить від нас.
І перебуваючи у хворобі чи складній ситуації, ми маємо не втрачати розум, шукаючи причин, а правильно переживати цей стан. Захворіли? Згадаймо, що життя людське швидкоплинне. Дні людини, мов зілля, як квіти польові, так воно відцвітає, говориться у книзі Псалмів. І хвороба є нагадуванням нам, що треба цінувати відведені дні і витрачати їх на благо. Нас зрадили? Згадаймо, що не можна покладати надію на людей, як і вчить Святе Письмо. Не покладайтеся на князів, на синів людських, які не можуть спасти. Зазнали розчарування? Не будемо сумувати, але згадаймо слова премудрого: наймарніша марнота – марнота усе. І надію треба покладати не на марні речі, а на Бога, який є надією нашою і упованням нашим. І лише тоді, коли ми припинимо безплідні пошуки причин, а сприйматимемо обставини, в які нас поставив Господь, сприйматимемо їх як можливість провести ревізію нашого життя, наших поглядів та наших справ, саме тоді ми навчимося бути вдячними Богові. Необхідно бути вдячними не тільки за хороше, але за все, що відбувається з нами, тому що з усього ми можемо отримати добру науку і здобути досконалість. Слава Богу за все, часто чуємо ми від людей віруючих. І святий апостол Павло наставляє нас: за все дякуйте. Якщо людина не навчилася дякувати, то рано чи пізно в неї прокинеться протилежне почуття – ремствування. Все їй не так, все не до вподоби, всі погані, нічого не приносить радості. Як зазначив один богослов, відпадіння починається із невдячності. Віра ж досконала лише та, яка завершується подякою. Адже ці дев'ятеро зцілених прокажених не просто не прийшли подякувати Христу, вони не повернулися до Бога. Отримавши очищення за Його милосердям та своєю вірою, своє здоров'я вони сприйняли як самоціль, але не як можливість досягти кращого і вищого. Звернімо увагу, коли самарянин повернувся до Христа із словами подяки, то Господь відповідає йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Від чого спасла його віра? Адже він отримав зцілення від прокази. У всіх інших подібних випадках, згаданих у Євангелії, Господь промовляє ці слова перед зціленням або у момент, коли він звершує це зцілення, і тільки у цьому разі після принесення йому подяки.
Усі 10 отримали очищення від прокази, але слова про спасіння сказані лише одному – тому, хто подякував Христу. А отже, вони не стосуються саме зцілення, яке вже сталося, але під спасінням мається на увазі щось інше. Що ж це? Спасіння як визволення від влади гріха і диявола. Спасіння як долучення до життя вічного, яким і є сам Господь наш Ісус Христос. Щоб бути в істинному Сині Його Ісусі Христі, це є істинний Бог і життя вічне, говорить у своєму соборному посланні святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Отже, хто навчається дякувати Богові, тому Господь відкривається як вічне життя. Тому подається благодатне освячення і преображення. Навчимося ж і ми дякувати Богові у будь-якому стані та становищі, бо, навчившись дякувати, ми перебуватимемо в радості Духа Святого, яка і є Царство Боже.